Йду по вулиці, де ми свого часу працювали. Наташенька, привіт тобі, сонце. Веста нашей боевой молодости. Да, залишились без таких спеціалістів, що гарні зовні, що з досвідом. Нас невозможно бросить, нас можно только потерять. <laughs> Ну, я така людина, що маю гордість, маю певні якісь моральні якості, тому мене не заманиш високими зарплатами, іншими моментами, якщо стосується якихось якостей як людини, і якщо вони дещо порушуються, то я поступаю так, як велить мені моя совість, серце, виховання тощо. Тому я ні про що не жалкую, але просто гарний час був. Приємно згадати, працювати в центрі міста. Почесна місія і приємна місія. Але я майже все життя в центрі працюю. Якось так склалося. І якби не всі ці події, які відбувалися свого часу, то думаю, що ми там би всі і працювали. Колектив у нас був непоганий, всі люди з досвідом певним, всі вже друг до друга звикли, знали. Ну, все. Життя йде, все змінюється. Не завжди в погану сторону. Інколи навіть якісь негативні події, вони слугують трампліном своєобразним таким до чогось нового, до чогось кращого. Тому бажаю вам свого трампліна. <laughs> Всього найкращого. Оцей мальчик їхав з дівчинкою по тій стороні, коли я в кафе сиділа.